Поїла і вже голодна знову. Постійно думаю про їжу, аналізую, що і скільки, коли їсти. Просто постійні страхи про те, що я ніколи не схудну і так далі. Якщо це про тебе, додивись це відео до кінця. Я тобі дам поради, як вийти з цього замкнутого кола. І перше, що потрібно зробити, зрозуміти, де скривається джерело твоєї тривожності та страхів щодо їжі. Найчастіше це зовнішні фактори. Це хтось чи щось, що тобі постійно нагадує про тему їжі. Це може бути банально, ти постійно шукаєш відповідь в акаунтах нутриціологів, дієтологів, як змінити харчування, як змінити харчову поведінку, як харчуватися правильно, здоровою їжею і так далі. Але проблема в тому, що чим більше такої інформації, тим більше ти думаєш про те, що ой, я не справляюсь, я так не можу, навколо всі можуть, он, наприклад, там якийсь блогер, вона може, а чому я не можу, що зі мною не так і так далі. Тобто ця інформація постійно вимагає від тебе критикувати себе, сумніватися в тому, що ти можеш це змінити. Тому думки нікуди не дінуться, поки ти не прибереш чинники, які провокують їх виникнення. Наступне – ти мало їси. Так, навіть якщо тобі здається, що ти переїдаєш, адже в тебе, можливо, зайва вага, як же я тоді мало їм? Я тобі скажу точно зі свого досвіду, що якщо ти зараз працюєш із вагою, то, скоріше за все, ти їси недостатньо в основні прийоми їжі. Недостатньо – це мається на увазі, що ти встаєш не до кінця задоволена від їжі. І тоді хочеться з'їсти ще більше, оскільки якщо ти їла, їла щось там дуже корисне, але задоволення не отримала, то хочеться з'їсти ще, ще, ще більше, неначе наповнити шлунок, тому що відчувається, що ти їла, але шлунок якийсь начебто пустий, таке відчуття невдоволення. Хочеться тоді цукеркою якоюсь заїсти хоча б чи щось таке, чи чимсь солоденьким. І це відбувається саме через те, що ти їси несмачну їжу, і ти їси недостатню порцію. Для того, щоб не було такого відчуття, потрібно робити собі смачні страви, потрібно робити те, що ти хочеш. Якщо ти смажиш своєму чоловіку котлети, а собі робиш на пару, але хочеться цієї смаженої котлетки, то з'їж смажену котлетку, додай салат, щоб не піднімалася тривожність про те, що ти їси щось неправильне. З'їж картоплю пюре чи щось з неї, тобто насолодись їжею і подивись, наскільки тобі вистачить цього прийому їжі, через скільки ти дійсно захочеш їсти. Наступне – це різноманітний прийом їжі. Коли ми з'їдаємо в один прийом їжі різні смаки, ми насичуємося більше. Інколи мозок думає, я стільки всього з'їла. Виникає навіть почуття провини, тому що, здається, я з'їла дуже багато, але насправді кількість їжі може бути абсолютно прекрасною, абсолютно нормальною. І лише через те, що ти просто відчувала різноманітні смаки, мозку здається, що цього було забагато. Тому не попадай в цю пастку.
Їж смачно та різноманітно. Ну і звичайно, що думки про їжу, думки про схуднення – це тривожність, це очікування результату, що ось колись я схудну, я стану щасливою, я стану там подобатись всім і так далі. Поки ти чекаєш цього результату і ти дієш заради цього результату, нічого не вийде, повір мені, ти будеш ходити постійно по колу, будеш неначе руйнувати себе зсередини, тому що ти будеш бігти за метою, яка недосяжна. Так, вона тимчасово досяжна, але вона потім однозначно злетить, тому що жити в постійному стресі, в постійному контролі нереально. Тому потрібно поставити метою дізнатися свою харчову поведінку, дослідити свою харчову поведінку, зрозуміти, що насправді за нею скривається. Ти можеш знати, що це емоції, що це якісь події, якісь ситуації, які провокують те, що, наприклад, ти почуваєш себе невпевнено, ти почуваєш себе в стресі, ти втомлюєшся, і це хочеться заїсти. І це дуже часта причина. Але просто знаючи, чому так відбувається, це не означає, що ти можеш змінитися, тому що потрібно робити певні дії крок за кроком. Зараз я поясню, які. Наприклад, в тебе відбувається якась ситуація, ти вже з нею знайома, ти знаєш, що точно після цього я буду переїдати. Або в мене буде відчуття, що я товста, а відчуття себе товстою – це таке підступне відчуття, оскільки воно замість того, щоб начебто мотивувати, худнути і так далі, воно провокує бажання переїдати, заїсти його. Воно провокує бажання обмежити себе, але потім знову зрив і переїдання, і так по колу. Тому це відчуття також потрібно в собі постійно помічати, зупиняти себе і розуміти, так, я зараз себе так відчуваю, і я точно зараз буду робити дії, які не будуть впливати на той результат, який я хочу досягнути. Тому, коли відбувається ситуація, як я вже зазначила раніше, тобі потрібно зрозуміти, ага, знову ця ситуація, що я можу з нею зробити? Зараз я, скоріше за все, захочу її заїсти, але мені потрібно побути з нею. Один із прекрасних варіантів – це виписати все десь на листочок, в блокнот, взагалі про ситуацію, як ти себе там відчувала, що відбувалося, які думки виникали, як ти зараз себе почуваєш щодо цієї ситуації. Зробивши такий проміжок між думкою заїсти, між ситуацією і дією, тобто вже переїданням, ти зможеш зрозуміти, що насправді відбувалося. І навіть якщо ти спочатку все одно будеш заїдати це все, ти будеш більше і більше себе пізнавати. Чим більше ти будеш знати свою харчову поведінку, тим швидше ти зміниш її. Тобто, якщо ти думаєш, що так, мені треба змінити харчову поведінку для того, щоб схуднути, і я хочу там, наприклад, важити там п'ятдесят п'ять кілограмів, шістдесят п'ять кілограмів, це мета, яка буде лише тиснути на тебе, і вона не призведе до результату, повір мені. Тому що якщо є особливо змінена харчова поведінка, то потрібно працювати з метою дослідити харчову поведінку, свої звички, своє мислення щодо їжі, всі страхи та тривожність, яка навколо цього питання, і працювати саме з цим. Інколи навіть це потребує корекції психологічного стану за допомогою антидепресантів, за допомогою серйозної роботи з психіатром або психологом. І починати навіть не з роботи з харчуванням, а починати саме роботу з емоційного стану, з розбиранням того, що тобі заважає взагалі бути щасливою. Оскільки, якщо є вже викривлений образ тіла, змінений образ тіла, тобто як би ми не виглядали, як би ми не худли, в той момент, коли ми, наприклад, худнемо, ми все одно дивимося на себе в дзеркало і виникає думка: «М, добре, але ось іще ось тут мені трішечки потрібно». Це вже змінений образ тіла. І він говорить про те, що ви ніколи не досягнете ідеального образу, ви будете постійно гнатися за ним, будете страждати і ходити по колу. Потрібно вийти з цього кола, потрібно подивитися на свій образ тіла, дивитися на стосунки з їжею, на своє мислення і сприйняття їжі і на всі фактори, які підкріплюють тривожність та страхи щодо їжі. І коли ви розберетеся з ними, питання харчування взагалі буде настільки легким для вирішення, тому що ви будете по-іншому сприймати їжу. Той шоколадний батончик або піца буде взагалі сприйматися як зовсім інша їжа, оскільки мозок буде сприймати цю їжу також вже в іншому світлі, іншої позиції. Ну і, звичайно, достатньо їсти – це прям велика, це прям велика робота, і вона викликає багато страхів, в тому числі, тому що людина зазвичай думає, якщо я почну їсти більше, якщо я буду, якщо я там вийду з кількості кілокалорій, яка, які я собі намітила, все, я буду набирати вагу. Але я хочу запевнити, що коли ви починаєте їсти достатньо, ви прибираєте переїдання і вага залишається або такою, або зміни не суттєві. Але працюючи з харчовою поведінкою, ви можете виправити і образ тіла, ви можете виправити мислення своє щодо їжі. І тоді вже питання схуднення, воно вже не буде впливати на якість життя. Тому що думки постійні про їжу, постійно думки про схуднення, вони надзвичайно негативно впливають на якість життя. Тому що людина постійно всю свою енергію направляє в цю сферу. Крім того, якщо щось не вдається, це впливає на настрій і це впливає на інші сфери життя. Тому так важливо починати з внутрішньої роботи над собою, а потім вже зовнішня, там що їсти, коли їсти і так далі, воно все насправді автоматично стає на свої місця. Якщо вам цікаво, приходьте до мене на великий курс, який триває три місяці. Ми працюємо індивідуально, дуже глибоко, з різними темами, зі страхами, з тривожністю щодо їжі, з образом тіла в тому числі. Поступово, крок за кроком, ми змінюємо ставлення до їжі, і це допомагає потім в тому числі досягати мети корекції ваги, але вже з іншим мисленням, з іншим сприйняттям їжі. Деталі про курс в описі до цього відео. Чекаю на вас. Пока!